Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати смачне різотто з гарбузою. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Половину гарбузи відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на одну годину. Для приготування різотто нам знадобиться овочевий бульйон. Моркву, цибулю, селеру та порей кладу в каструлю, заливаю водою, ставлю на вогонь і готую. До майже готового бульйону додаю сіль. Гарбуза вже готова. До розігрітої каструлі вливаю олію і висипаю рис. Перемішую. Бульйон проціджую і заливаю рис. Бульйон до рису додаю маленькими порціями по мірі випаровування. Гарбузу нарізаю та очищаю від шкірки. З бульйону достаю відварені овочі, цибулю, селеру та моркву, викладаю в блендер, додаю трішки бульйону, щоб краще овочі перебилися, і викладаю до рису. Так само поступаю з гарбузою. Одну частину гарбузи залишаю, я її наріжу невеликими шматочками. Все відправляю до рису, в каструлю. Додаю шматочок вершкового масла, один зубчик часника роздавлюю і також додаю до рису. Декілька шматочків гарбузи я залишила і нарізаю дрібно і відправляю в каструлю. Постійно підливаю бульйон. Шматочок твердого сиру натираю на терці і також відправляю до рису.
Додаю дрібку солі і ще трохи бульйону. Ще один шматочок масла не зашкодить, тільки підкреслить вершковий смак в різотто. І для засмажки я взяла шматочок сала, дрібно нарізаю і підсмажую на сковорідці до гарного золотистого кольору. Різотто готове. Накладаю в тарілку і зверху викладаю ложку засмажених шкварок. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.